Україна рідна, єдина. Наша батьківщина – це Україна. Україна – край, де ми народилися, живемо, де жили наші предки. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Україна – наша земля, наш рідний край. Україна, вона усьому, що нас оточує, в річках, в морях, в горах, в містах, в зорях, у кожному камінчику, деревці. Україна – це й зелена трава у дворі вашого дому, по якій можна бігати, сидіти, лежати, дивитись на небо, як там пливуть білесенькі хмаринки. Усе це наша батьківщина. Україна – мирна держава, її народ хоче жити в мирі. Україна – країна багата і вільна. Ми називаємо Україну нашою батьківщиною. Батьківщина – це найкраще і найдорожче місце у світі. Усі ми любимо українську співочу мову, прекрасних наших людей, чарівну природу, щедру землю. Люди, які живуть на Україні, називаються українцями. Любов до батьківщини оспівували і у віршах, і в піснях. Ось послухайте віршик про нашу батьківщину. Я живу на Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода, прозора, найгарніші міста, найгарніші наші села, люди мудрі і веселі, хати білі чепурненькі, діти всі такі гарненькі, всі сади такі плодючі, огороди всі родючі, наша Україна мила.